Доброго дня, шановні! Хочу вам показати таку різницю, яку я замітила при посадці тюльпанів. Оці тюльпани були висаджені десь в кінці листопада. Ну, так ще, що земля ще не замерзала, ще морозів. І оці нарциси теж, бачите, вони визріли, пройшли, як кажуть, холодну, холодну закалку, і вони є. А зараз вам покажу тюльпани, які я садила в холод, що вже було дуже холодно, і ми купили. І треба було, ось я їх частинку все-таки отут тикнула, бачите, немає. Вони не пройшли свій, як кажуть, укорінення, не пройшли весь свій цикл, який потрібний для тюльпанів. Також нарциси, ось можу вам показати те ж саме. Це були куплені оці тюльпани і ось нарциси, які теж, бачите, і 10 сантиметрів немає, викидають цвіт. Тобто все кожному своє положено садити. В кінці жовтня чи в жовтні треба їх садити. Бачите, тут ще теж оце пізненькі, які був мороз, уже холодно, ми так дешево купили їх. Але то кажуть, скупий платить два рази. То треба купувати вчасно і вчасно садити. Бо бачите, шкода, вони, я бачу, тут такі махрові будуть, гарні. Ось, а це аліум. Ну, аліуму, напевно, нічого. Бачите, нарциси які. І ще я хочу показати, ось тут ще тюльпанчики теж. Видно, що вони сортові, що вони, напевно, махрові будуть, але вони не пройшли всю стадію розвитку. Ось і все. Було вже холодно, дуже холодно, вони, напевно, не пустили кореневу гарну. І отаке маємо. Бувайте здорові, прийміть до уваги.